Модою ганятися важко. Не встигнеш придбати гіпюрову спідницю чи велюрові штани, а вони раз і вийшли з моди. Але є такі модні сфери, де геть нічим не ризикуєш. І йдеться передусім про модну їжу. Дійсно, не застаріє ж страва прямо під час приготування. І цього року в українських рестораціях з'явилися нові тренди. До них завітала небачена раніше паназійська кухня. Що це таке і в буквальному сенсі з чим його їдять, розповість Вікторія Кутьїна.
Японською кухнею в Україні давно нікого не здивуєш. А ось дещо новеньким, паназіатською, можливо. Ресторатори вважають, що вона стане головним кулінарним трендом 2014 року. Що таке паназіатська кухня та з чим її їдять? А все просто. Всі азійські традиції зібрали в одну загальну, поекспериментували і готово. За основу в паназіатську страву береться один з видів локшини – фунчозу, собу, удон, гречана або пшенична, або ж рис, свіжі овочі, м'ясо, яловичина, свинина, курка або риба, гострий соус або соус теріякі і насамкінець топінг. Якщо ж ви вирішите спробувати паназіатську кухню в ресторані, спочатку скуштуйте її очима.
Сначала идет, смотрят люди на подачу. То есть человек, когда ему приносит блюдо, он сначала смотрит, он хочет сначала глазами съесть его. После того он непосредственно начинает его есть, и вот тогда он уже оценит все полностью блюдо.
А для тих, хто не любить екзотики, наш рецептик від майстра кулінарії.
Сейчас будем готовить классический рататуй. Что нам понадобится? Это лук репчатый, цукини, баклажан, помидор и болгарский перец, и трава свежая, это тимьян. Все, в принципе, нарезаем кольцами, кроме болгарского перца. На раскаленную сковородку мы ложим лук с тимьяном. И дальше все остальные овощи. Можно сразу посолить, поперчить. И чесночное масло. Здесь оливковое масло, перебитое чесноком. Сейчас мы положим соус пилати. Это помидоры, пилати — это итальянские помидоры, собственно, так итальянцы их называют. И куриный бульон. Можно использовать овощной. В принципе, на самом деле можно использовать любой. Сахар. Он усилит вкус рататуя. И прованские травы. В самом конце мы ложим нарезанные помидоры. Уже наш рататуй готов. Сейчас осталось только попробовать. И можно давать в зал. Выкладываем его горочкой. Стараться так, чтобы он сейчас не упал, наша эта башенка. Теперь он готов уже уходить в зал. Вуаля!
Наш шеф-кухар просто майстер. За 5 хвилин створив неймовірно смачну, модну та легку страву для сніданку. Доброго ранку, Україно!